Радий вітати вас, шановні болівальники футболу, на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Збірна України ганебно програє збірній Канади з рахунком два чотири, при тому, що два голи збірна України забиває на останніх хвилинах матчу. Що сказати про гру? Ви знаєте, важко підібрати слова. Тому що така гра в захисті від збірної України, ну, це, як кажуть, ні в які рамки не вміщається. До тридцятої хвилини рахунок був три нуль на користь збірної Канади. І всі перших три голи, як і четвертий, котрий збірна Канади забила наприкінці матчу, були забиті після помилок захисників або гравців захисної ланки. І якщо так дивитися на гру і на стан команди, то я зробив висновок, що навіть канадці, вони фізично і технічно були сильнішими від збірної України. Ось я для прикладу, давайте візьмемо перший забитий гол. Гравець збірної Канади дуже легко спочатку проходить Миколу Матвієнка, захисника, досвідченого захисника, ніби його і не, не замітив. Потім йому назустріч вже у штрафну, коли він ходить, Іван Калюжний виходить і Калюжного прибирає дуже легко. Далі віддає передачу у воротарському, можна сказати, збірної України. І там стоять захисники збірної України, які дозволяють футболісту збірної Канади двічі безперешкодно пробити по воротах. Перший удар воротар Трубін витягнув, ну а другий був гол. Я вже не кажу про інші голи, там також були помилки захисників, зокрема і Боднара, <coughs> захисника. Але я веду до того, що команда, ну, таке враження, що команда не налаштувалась. Команда дуже важко виглядає фізично. І на фоні канадців, ну Канада, при всій повазі до цієї країни, до цієї команди, ну це не є топ-команда, щоб так розгромно, так ганебно програвати. Так, там є, звичайно, хороші футболісти, але й були футболісти, які навіть і не грали в цьому матчі. Не було Альфонсо Девіса. Нападник іспанської Мальорки Ларкін вийшов у другому таймі лише на поле.
Це, це я б сказав, провідні гравці, але інші гравці, які грали у французькому чемпіонаті, вони задавали тон цій грі. І взагалі, якщо дивитися на гру збірної Канади, можна було бачити, як команда самовіддано, як команда грає, ну, грає дійсно в футбол, не те, що збірна України мучиться. В чому причина? Я вважаю, причина в тому, що за два роки, а вже якраз два роки, як Сергій Ребров очолив збірну України, Ребров так і не спромігся поставити гри команди. Я це говорив рік тому, і я це говорю тепер. І, напевно, буду говорити, доки Ребров буде на посаді головного тренера. Ну, по факту, за товариську гру, я думаю, що ніхто Реброва не буде звільняти, тому що це товариська гра, навіть якщо і Новій Зеландії програють, то там також, я думаю, не буде ніяких санкцій. Ну, але невже потрібно принести в жертву чемпіонат світу двадцять шостого року для того, щоб е, отак е, збірна мучилася, для того, щоб, е, як кажуть, е, тривожити серця вболівальників українського футболу? Ну, коли людина не здатна поставити за два роки гру, я думаю, ну, звичайно, у Реброва, я так розумію, совісті нема сказати, вибачте, я не можу е, справитися з командою, я іду. Ну, потрібно тоді, щоб е, асоціація, ну невже в федерації не бачать, але бачать, але ж там же ж його друзі керують, і по факту Ребров буде не звільнений, і по факту нас чекають і надалі такі провали, і нам потрібно до цього готуватися, до таких е, нехороших перспектив збірної країни. Е, ви знаєте, коментатор матчу, коли рахунок став чотири нуль, сказав, що так, з таким рахунком збірна Канади обігрувала збірні Куби і збірної Гондурасу. Ну, нам є до кого рівнятися, нам є чим тішитися. Хоча тут не тішитися треба, а треба плакати після таких матчів. Ось така моя думка. Далі говорити, я думаю, щось зайве. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Буде цікаво багато інформації про футбол. І там є вже багато цікавої цієї інформації. Кажу вам зараз до побачення, до нових зустрічей.